Автобіографія йога. Автор Парамаханса Йогананда. Переклад Дмитро Акінчиц. Читає Дмитро Акінчиц. Передмова. Висловлюю глибоку вдячність міс Прайд, пані Тара Матта, за велику роботу, виконану нею при редагуванні рукопису цієї книги. Моя вдячність адресована також міс Рут Зан за підготовку індексу книги, книги, містеру Річарду Райту за дозвіл використовувати витяги з його індійського подорожнього щоденника, а також доктору Евансу Венсу не тільки за передмову, а й за зроблені ним зауваження і підтримку. Парамаханса Йогананда, двадцять восьме жовтня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, Енсінітас, Каліфорнія. Автобіографія Йогананди – це одна з небагатьох книжок про індійських мудреців, яка написана не журналістом чи іноземцем, а людиною їхньої власної раси та підготовки. Ця книжка про йогінів, написана йогіном. Як розповідь про незвичайне життя і сили сучасних індійських святих, книга Йогананди важлива і для сьогоднішнього дня, і для майбутнього. Талановитий автор безсумнівно заслуговує на повагу і подяку за незвичайний літопис свого життя, одним із найвідвертіших документів, що коли-небудь з'являлися на Заході. Він розкриває найглибші надра розуму і серця індійського народу і духовні багатства Індії. Мені пощастило зустрітися з одним із мудреців, історія життя якого викладена в автобіографії, а саме зі Шрі Юктешваром Гірі. Я зустрів його в місті Пурі, штат Орісса, на березі Бенгальської затоки. У той час він очолював там тихий ашрам, що знаходився неподалік від узбережжя і був зайнятий духовним вихованням групи молодих учнів. Він виявив великий інтерес до добробуту народів обох Америк і Англії, розпитував мене про діяльність його улюбленого учня Парамаханси Йогананди, якого він послав тисяча дев'ятсот двадцятого року на захід як свого емісара. Шрі Юктешвар володів привітним виразом обличчя, м'яким голосом і приємними манерами. Він був цілком гідний тієї поваги, яку його послідовники мимоволі йому висловлювали. Кожен, хто був з ним знайомий, незалежно від факту приналежності його до громади, ставився до нього з найбільшою повагою.
Я живо пам'ятаю цю високу аскетичну фігуру, пряму й одягнену в одіяння шафранового кольору, символ зречення від мирських цілей, коли він вітав мене, стоячи біля входу в ашрам. У нього було довге, трохи кучеряве волосся і борода. Його тіло вирізнялося міцністю м'язів, але було тонким і добре сформованим. Хода була енергійною. Він обрав місцем свого земного перебування святе місто Пурі. Цілі натовпи благочестивих індійських паломників, що представляли всі провінції країни, щодня здійснюють туди паломництво до відомого храму Владика світу. Саме в Пурі Шрі Юктешвар закрив тисяча дев'ятсот тридцять шостого року свої смертні очі, залишивши минущий стан земного буття. Він пішов, знаючи, що його втілення прийшло до свого тріумфального завершення. Я вельми радий можливості засвідчити тут піднесений характер і святість Шрі Юктешвара. Задовольняючись віддаленням від людського натовпу, він у повному спокої цілком віддався тому ідеальному життю, яке його учень Парамаханса Йогананда описав для майбутніх поколінь. Еванс Венс, магістр мистецтв, доктор літератури і наук Ісусового коледжу в Оксфорді, автор книг «Тибетська книга мертвих», «Тибетська йога і таємні вчення», «Великий тибетський йогін Мілареппа». Нотатка американських видавців до лондонської публікації. Світ засмучений сьомого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року відходом Парамаханси Йогананди. За короткий час по тому світ був втішений вражаючими новинами. Великий учитель нерозкладністю свого тіла продемонстрував владу йога над смертю, останнім ворогом. Йогананда заснував два товариства несектантського і неприбуткового характеру: товариство самопізнання з міжнародною штаб-квартирою в Америці та товариство Йога Сатсанга в Індії. Він часто заявляв, що завдяки роботі цих двох організацій звістка крія-йоги рознесеться в усі частини світу. Ісус Христос, Бабаджі, Лахірі Махасая і Шрі Юктешвар благословили цю працю, заявив Йогананда, і дали запевнення, що вона житиме і зростатиме. Необхідність знати і застосовувати наявні наукові методи конкретно для своїх експериментів у богопізнанні – це справжня людська потреба серед тривог атомного століття.
Місію великого вчителя продовжують учні, яких він багато років навчав для цієї мети. Йогананда написав про Лахірі Махасаю чудові слова. Спершу я сумував, що він більше не живий фізично. Коли ж я почав відкривати його таємну всюдисущність, я більше не засмучувався. Він часто писав тим із своїх учнів, яким надто хотілося побачити його. Навіщо приходити відвідати мої кістки та м'ясо, якщо я завжди перебуваю у сфері вашого духовного зору? Товариство самопізнання, перше вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року.